Привіт! Привіт, мої глядачі! Ось на моїх улюблених хризантемках побачила отаких чорних якихось жучків, які розбігаються, як я їх почала трогати. Ну, що робити? Кущів у мене аж більше десяти хризантем. І ось був у мене отакий препарат. Срок, термін давності у нього ще хороший, Прованто Максі. Розвела я його на дев'ять літрів води, тому що тут була почата вже пачечка. І, скоріш за все, я його розводила на два літри. Розраховувала якусь там частинку маленьку цього порошку, скількись там міліграмів від граму, і розводила на літри два, щось обробляла. Ось, ось вони які. Ці чорні жучки. Зараз покажу. Не знаю, що це. Що оце таке? О, на стовбурці. Отут. Чи видно? Наводжу. Намагаюсь навести. О, видно. Ну, зараз буду бризкати. Ручною такою бризкалкою пройду і покажу вам, як я бризкаю. Намагаюсь бризкати не тільки на ті місця, де сидять ці жучки, а й на всі оці верхушки пагонів хризантеми. Отак весь час. Як не одне, то друге. Як не удобряти треба, так боротися зі шкідниками. Весь час в садку і в городі є якась робота. Дощу начебто немає, але щось крапало трошки. Можливо, встигнуть вони подохнути, напившись цієї отрути. Є в мене й більший, більший такий балон. Можливо, треба його знайти, заправити та з нього поливати.
А як ви боретесь зі шкідниками? Чи у вас їх немає? Можливо, у вас такий клімат, що вони не нападають на ваші квіти. Ну, наче цей кущик обробила. Піду тепер до іншого. Маю надію, що моє відео стане вам у нагоді і ваші хризантемки будуть красиво квітнути, коли прийде пора. Всім пока!